Доброго ранку усім прихильникам числової лотереї, яких я вітаю на черговому 22-му тиражі української спортлотереї. І нагадую, що МСЛ продовжує розіграш сьомої святкової кульки. А перед тим, як ми перейдемо до розіграшу, я хочу представити вам нашу державну тиражну комісію, до складу якої сьогодні увійшли юрист МСЛ Данило Гетьманцев, головний економіст-фінансист Міністерства фінансів України Наталія Давидюк і голова комісії, провідний спеціаліст Держкомспорту України Жанна Антонова. А зараз ми переходимо до розіграшу лотереї 5 із 36. До сьогоднішнього розіграшу лотереї 5 із 36 було допущено 131 695 балансів. Фонд, що розігрується, становить 32 923 гривні. А джекпот сьогодні склав лотереї 5 із 36 11 310 гривень. І ми розпочинаємо розіграш. Я бажаю успіху і вдачі у цьому розіграші і нагадую, що «Молодь Спортлото» – це єдине державне підприємство на лотерейному ринку України. А перша кулька у нас випала під номером 4. Ну що ж, початок є, напружені хвилини тривають, крутиться лототрон, і друга кулька у нас випадає під номером 22. А поки ми очікуємо третю кульку, я нагадую, що наш досвід роботи на лотерейному ринку України майже 30 років. А третя кулька у нас випала під номером 7. Якщо ви до того згадаєте номер і четвертої кульки, то ваш виграш, безумовно, значно зросте. А номер четвертої кульки у нас сьогодні випав 3 рази. І остання п'ята кулька, я маю надію, ви пам'ятаєте про суму виграшного фонду і джекпоту. І, можливо, комусь із вас сьогодні особливо пощастить, а номер п'ятої кульки у нас випав 29. Я ще раз нагадаю номери, які стали виграшними у сьогоднішній лотереї 5 із 36. Це номер 4, 22, 7, 13 та 29. А зараз ми переходимо до розіграшу лотереї 6 із 40.
До сьогоднішнього розіграшу лотереї 6 і 40 було запущено 244 тисячі 312 варіантів. Фонд, що розігрується, становить 48 тисяч 862 гривні. А джекпот сьогодні становить 122 тисячі 668 гривень. І ми починаємо гру. Наша гра почалася, і поки ми очікуємо першу кульку, я нагадую, що ми пропонуємо широкий спектр лотерей. Числові, миттєві, спортивні. А ось і випадає перша кулька під номером 10. На черзі друга кулька, і для когось, сподіваюся, вона стане ще одним кроком до бажаного виграшу. А номер другої кульки у нас випав сьогодні 9. На черзі третя кулька. Перед тим, як вона випаде, я хочу сказати, що всі наші 13 лотерей мають свідоцтво Міністерства фінансів України. А третя кулька у нас випала під номером 14. Наступною буде четверта кулька. Я щиро бажаю всім гравцям, щоб її номер співпав з заповненим вами варіантами білетів. І четверта кулька у нас випала під номером 16. Підходить до завершення наш розіграш, і на черзі передостання п'ята кулька, яка випадає під номером 11. А перед тим, як випаде остання шоста кулька, я нагадую, що наші ціни доступні всім, а виграші сягають сотень тисяч гривень. І шоста кулька у нас випала під номером 8. Я ще раз нагадаю номери, які стали виграшними у сьогоднішній лотереї 6 і 40. Це номер 10, 9, 14, 16, 11 та 8. А зараз ми переходимо до розіграшу сьомої щасливої кульки. МСЛ виплатить подвоєний виграш гравцям, які, крім 4 або 5 виграшних номерів, в традиційному розіграші відгадають ще й номер сьомої щасливої кульки, яка у нас сьогодні випала під номером 36. Я вітаю усіх, кому сьогодні пощастило, і особливо тих гравців, які відгадали номер сьомої щасливої кульки. Я бажаю вам виграшів, а також ви дізнаєтеся в ефірі інформаційної програми УТН. А також цю інформацію і ще багато цікавого ви дізнаєтесь в нашій газеті «Азарт». А перед тим, як попрощатися, я хочу сказати, що кошти від лотереї МСЛ ідуть в державну казну та на розвиток спорту, а виграші в них не оподатковуються. Я з вами прощаюся до наступної неділі. На все добре.